Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи знаєш ти історію та значення свого імені? Деякі сучасні імена мають римське походження. Серед них Сергій, Максим, Марк, Валерій, Вікторія, Юлія. Римське походження мають і шість планет сонячної системи – Меркурій, Марс, Венера, Сатурн, Нептун та Юпітер, названі на честь давньоримських богів. Ще у давньому Вавилоні планети називали на честь богів. Згодом так робили греки, а слідом за ними і римляни. Тож сьогодні я, Алла Пустовіт, є голосом уроку Ольги Безгодкової. Розповім тобі про давньоримських богів, жерців, а ще про те, як ворожили у давньому Римі. Давні римляни, як і греки, були язичниками, тобто поклонялись не одному, а багатьом богам. Є думка, що у римлян було богів більше, ніж самих римлян. Вони вірили, що кожен предмет, явище чи дія мають свого бога чи богиню. Приміром, за зерно відповідав не один, а цілих три бога. Сатурн за зерно, кинуте в землю, Церера за те, що проростає, а Флора вже за квітуче зерно. Велика кількість богів супроводжувала дитину від самого народження. Юпітер, Діана та Юнона допомагали дитині з'явитися на світ. Окремий бог Ватикан відповідав за перший крик новонародженої дитини. Дві різні богині вчили дитину пити та їсти, ще дві – стояти та рахувати. Також була богиня, яка відганяла від дитини страх. Ще дві богині охороняли дитину при виході на прогулянку і поверненні додому. І це я ще не всіх згадала. Ще до того, як був заснований Рим, головним богом італіків, так називались племена, які тоді жили на Апеннінському півострові, був Сатурн. За римськими міфами він, як і грецький Кронос, поїдав своїх дітей, адже боявся, що вони згодом відберуть у нього владу. Дружина Сатурна, щоб врятувати сина Юпітера, замість дитини підсунула чоловікові каменюку в пелюшках. Сатурн проковтнув і не помітив. Відтак Юпітер, коли виріс, скинув свого батька і посів місце верховного бога.
Основних богів у римлян було дванадцять, і вони були подібними до грецьких. Тобто своїх богів римляни запозичили у греків, тільки от назвали їх інакше. Верховним богом, володарем неба, покровителем грози, бурі був Юпітер. Це був аналог грецького Зевса. Цікаво, що астрономи античності не знали розміри планет, але влучно найбільшу планету назвали ім'ям саме верховного бога. Юнона, сестра та дружина Юпітера, була покровителькою жінок і материнства. На її честь було названо місяць червень, латиною це звучить як Юніос. Донькою Юнони та Юпітера була Мінерва, богиня мудрості, війни, покровителька письменників, акторів, поетів, учнів та лікарів. Нептун був богом моря і покровителем мореплавства. Володарем підземного царства був Плутон. До речі, з тисяча дев'ятсот тридцятого року вважалось, що у сонячній системі існує дев'ять планет. До них зараховували названу на честь цього бога планету Плутон. Проте у дві тисячі шостому році її понизили до звання карликової планети. Відтак вважається, що планет у сонячній системі таки вісім. Церера була богинею землеробства, господиною хлібних ланів. Їй поклонялись люди, що працювали на землі. Серед інших богів були Вулкан, бог ковалів та ремісників, Марс, бог війни. За легендами, Ромул, засновник Риму, був сином саме бога війни Марса. До речі, батончик Марс названо не на честь римського бога війни, а на честь засновника компанії Франкліна Марса. А от місяць березень латиною Мартіус було названо на честь бога Марса. Діана у римлян була богинею полювання, лісів та гаїв, покровителькою плебеїв та рабів. Її храм у Римі був притулком для рабів-утікачів. Аполлон – покровитель музики, мистецтва, лікарів та віщунів, бог сонця. Шанованим був і Меркурій, бог торгівлі, спритності, обману, крадіїв, знавець астрології та ворожіння. Ще він був вісником Юпітера, тому мав крилаті капелюх та сандалі. За легендами, він був настільки спритний, що вкрав у Аполлона лук та стріли, у Нептуна тризуб, у Марса спис і у інших богів він теж дещо поцупив. Звісно, була у римлян і богиня краси та кохання – це Венера. Саме вона є матір'ю славнозвісного героя Троянської війни Енея, який утік під час падіння Трої, а його нащадки Ромул і Рем заснували Рим.
А зараз розповім про бога, якому немає аналогів у давніх греків. Це бог Янус. Його вважають одним із найдавніших богів. Януса уявляли як чоловіка з двома обличчями. Відтоді у сучасних мовах є вислів «дволикий Янус», що означає лицемірна, лукава людина. Янус був богом дверей, брам, входів, виходів та усіляких починань. Особливу роль відігравав храм Януса. Процитую Плутарха. У Римі на честь Януса споруджений храм з двома дверима. Храм цей називають воротами війни, бо прийнято тримати їх відчиненими, поки йде війна, і закривати під час миру. Останнє траплялось досить рідко, бо імперія постійно вела війни. А ще римляни вірили в різних духів і божеств, які не мали людської подоби. Так у кожного римлянина був свій особистий дух-покровитель, його називали генієм. Звідси походить сучасне слово «геній», проте зараз значення змінилось, сьогодні ми так називаємо обдаровану людину. Людські оселі і сім'ю захищали пенати і лари. Пенати – це боги-охоронці домашнього вогнища, а лари – добрі душі померлих предків. В кожному будинку був ларарій – невеликий храм з фігурками пенатів та ларів. Римляни вірили, що в обмін на молитви та пожертвування боги зобов'язані дати їм те, що вони просять. Тому дуже важливим було правильно провести всі обряди, ритуали, принести потрібні жертви. Цим займались жерці. Посада жерця була виборною. Вважалося, що жерці також могли передбачати майбутнє та тлумачити сни. Думаю, тебе здивує, як вони це робили, адже ворожили вони по нутрощах жертовних тварин. Для цього приносили в жертву чорного барана, витягали його печінку, варили, а потім за формою звареного намагались зрозуміти, що ж боги хочуть повідомити. Другий поширений вид ворожіння – це по птахах, по їх польоту, співу чи по тому, як вони клюють корм чи ходять. Так хотіли дізнатися, як боги ставляться до якоїсь справи. Окремо треба сказати про жриць богині Вести у стародавньому Римі. Веста була богинею домашнього вогнища і вогнища держави. У святилищі богині, розташованому на римському форумі, безперервно горів вогонь, який доглядали жриці весталки. Римляни вірили, що їхня держава існуватиме доти, доки горить вогонь Вести. Дозволити вогню згаснути означало б, що богиня Веста зняла свій захист з Риму. Також діви-весталки зберігали таємні святині, вивезені Енеєм із Трої.
Жриць обирали за жеребом із представниць знатних сімей. Їх служба тривала тридцять років. Перші десять вони навчались, потім десять служили, а потім ще десять років навчали молодших жриць. Весталок шанували в Римі. Людину, яка заподіяла шкоду жриці, карали смертю. І навпаки, якщо засуджена до смерті людина раптом зустрічала на шляху весталку, то отримувала помилування. Давньоримські храми були схожі на грецькі, вони мали квадратну або прямокутну форму. Храми прикрашали колони, а всередині стояла статуя бога чи богині. Єдиним круглим храмом був храм богині Вести. До слова, цей храм також не мав статуї, присутність богині уособлював вогонь. Головним храмом Риму був храм Юпітера, на його честь влаштовувались щорічні великі римські ігри. І ще два слова про найгучніше римське свято на честь бога Сатурна – Сатурналії. Вважали, що часи правління Сатурна були найщасливішим часом на землі, всі були рівними, не було ні рабів, ні панів. Тож це було свято згоди і рівності. Цими днями забороняли виконувати будь-яку роботу, учні не вчились, а раби мінялись місцями з господарями. Цими днями раб мав право випити вина та сидіти за одним столом із господарем. Будемо завершувати. Отже, у римлян була сила силенна богів, як великих і могутніх, та і дрібних домашніх. Кожне із божеств отримувало свою частку уваги та поклоніння, а також кілька історій про свої пригоди. Дякую за твої час та увагу, і що ми разом прогулялися крізь тисячоліття. Обов'язково підпишися на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.